Святий вечір вже настав, і на столі дванадцять страв, стіл святковий і рясний, хліб духмяний запашний, і на столі свіча палає, а десь на небі зірка сяє, оновився світ старий, бо народився Господь святий. Родина вся вже за столом, лунає свято за вікном, тож подякуємо Богу за його щиру допомогу. Христос родився, Христос родився, Христос родився, славімо Його. Христос родився, Христос родився, славімо Його. Ми вам бажаєм від душі дуже смачненької куті, всім вам веселих, гарних свят, щоб у сім'ї був мир і лад, а Різдво вже на порозі, будьте завжди усі здорові, ми вам бажаєм много літ, Христос рождається на світ. Всім, хто далеко від родини, шлемо вітання і молитви. Ми вам бажаєм, добрі люди, нехай із вами радість буде. Святий вечір вже настав, і на столі дванадцять страв, стіл святковий і рясний, хліб духмяний запашний. Христос родився, славімо Його. Христос родився, Христос народився, славімо Його!
Ось і настав святвечір. За традицією ми приготували дванадцять пісних страв. За столом зібралась вся наша велика родина. Я бажаю всім вам зберігати та цінувати наші українські традиції, збагачувати їх. Збереження українських традицій – це наче зберегти світло рідної душі, яке зігріває і об'єднує цілі покоління. Нехай зігрівають душу сімейні зустрічі, а в ваших домівках завжди панує затишок, мир, злагода і любов. Христос рождається! Славімо Його!